Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами завжди Василь та мої сільські будні. У нас трохи сніг паде, притрушує. Зараз треба тут сіна вигребсти. Завтра будемо працювати з прицепчиком. Тобто будемо їхати купувати кабанчика живою вагою та реалізовувати, пробувати м'ясом. Тому не забувайте, в наявності завжди буде сало та м'ясо. Відправляємо новою почтою. В принципі, в будь-яке місто або в будь-яку область України салко та м'яско доходить. Зараз поговоримо про таку тему, про поросят. Дивіться, зараз познайомлю вас зі своїми поросятами. Це у мене фіонка, вона зараз поросна, їй буде 13 лютого десь 11 місяців лише буде. В неї зараз я вже міряв рулеткою 240-250, ось тако виходить. Ну, дуже здоровенна, прям капець яка здорова. 11 місяців. Також поросята є. Поросята це свої, від своєї свиноматки, ну від не цієї, а від іншої. Їм буде 1 лютого буде 2 місяці. Дивіться, це у нас ось три свинки, це якби були, що самі найменші були, якби, ну, які найменші лишилися в моєму господарстві. Та ось є такий кабан. Васька, іди сюди. Іди, іди, вилізь, ти покажу людям. Зараз уже не може вилізти, дивіться, бачите, ну просто дуже великий, вже тяжко йому вилізти. Давай, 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 давай. Буде йому десь через якого сьогодні числа знімаю, не знаю. 28 начебто сьогодні лютого. Ось дивіться, який кабан. Просто капець. Я думаю, що в ньому вже 25, можливо, і 30 кілограмів. А там, в принципі, будемо важити його 1 лютого, рівно 2 місяці від народження, та ваги покажуть, яка в нього вага. Але форми в нього. Гляньте, який задочок, лопатки, спинка яка. В ньому реально вже, мабуть, кілограмів 30. Свиня в мене була якби начебто велика біла, але це не точно. Ну, якби господар заявляв, що це велика біла, але якби, ну, намішана, коротше, щось там було намішано, дуже багато чого. Случав я штучно, був у нас кнурик, виходить кабанчик, чи як там сказати правильно, ландрас. Це я сім'я брав не в когось там, Не так, щоб хтось там з двору надоїв свого хряка та продав. Це я замовляв в Дніпрі на комплексі. Там все, ну, тримають гарні породи, якби все професійно люди займаються, тому якби за якість гарантована. Гляньте просто, який він. От, ну, я думаю, 25 в ньому є, а там уже, кажу, ваги покажуть. То йому тільки буде 2 місяці. Так що так, тепер поговоримо. Ну, чого я взагалі вирішив сьогодні поговорити. Реально, ця тема, я просто в шоці. Дивіться. Є в мене знайомі, є, ну, ми купували поросят, це були не фіонки, не з того виводка, що фіонка, а були трохи пізніше ми купували, якби в одного господаря, якби з одного двора ми купували поросят. Я своїх почав стартувати БМВД стартовим, 25% почав давати. Ну, це в нас фірма ЦХВ Корм. І також порадив цим людям, кажу, також купіть стартового БМВД. Ну, якби старт, вони розуміють, що таке комбікорм старт, а що таке БМВД, ні. Тому купили щось незрозуміло, непонятно якої фірми, начебто якби їм сказали, що це старт, але там якби навіть не було цього інструкції, що як його приймати. Тому, знаєте, вони почали так, там насипали відро дерті жменьку цього комбікорму, насипали відро дерті жменьку комбікорму. Я кажу, це якби нічого не допоможе, та жменька. Треба якби кожної... Васька, ти що висипає, гляньте, зараза такий. Кожного комбікорму має бути свій процент воду. То якби вони по жменьки давали, давали, потім взагалі за 2 дня півмішка згодували. Ну, тобто, нічого у них так і не вийшло. То, в принципі, більше тих свиней я не бачив, ми так розійшлися, я годував своїх, вони годували своїх. Я своїх уже, хто пам'ятає, зарізав. Зарізав своїх уже, чи здав, ні, зарізав, да, тих я зарізав. Це ось був вчора у них на господарстві. Кажу, що ви там своїх уже порізали? Заходжу, дивлюся. Ну, на це страшно дивитися, ви розумієте? Сама більша свинка, от їм там зараз по 8 місяців, сама більша свинка була десь кілограмів 70-80 у 8 місяців, от просто уявіть. А найменше десь було трохи-трохи більше, ніж мій Васька. Ну, може, кілограмів 40 той свинки було. У 8 місяців. Я стою, просто кажу, ну це жах який-то. А господарі кажуть, та це, скоріш за все, таки поросята. Я кажу, ні, такого не може бути, тому що Я ж теж брав з цього господарства таких самих поросят. Плюс, коли вони їх купували, я їх бачив малими, вони були гарні, реально класні були поросята. Просто отак от загробили і все. Я одразу побачив, що якби в них просто аж, знаєте, аж скелет торчить. Я кажу, їх з'їдають глисти. Вони, та, мабуть, так. Я кажу, так це не мабуть, це треба було з цим боротися. Якби ви, ну, якось щось робили, та ні, ми давали гарбузи. Ну, якби одні гарбузи не допоможуть. Я, наприклад, дивіться, в місяць проколюю, даю укол від глистів. Потім ще даю в 3 місяці, також ще можна їх втримати, даю йому укол від глистів. А потім ще десь місяців 5, і ще раз я вже порошком глистую і все до забою. У мене ні разу ніколи не було на господарстві глистів. У них просто бачу, що, ну, глисти з'їдають, реально з'їдають тих поросят. Я кажу, давайте я буду в місті, придбаю вам порошок, він там стоїть 50 гривень, проглистуєте та і все. Ні, на що воно треба, то голову морочить, що виросте, то виросте, знаєте. А потім з цими людьми я спорю, реально спорю. Я кажу, що свиня більше тони, ну, до боя не з'їсть, до забоя. Вони мені свою думку, та свиня 2,5 тони з'їдає, поки ти її заріжеш, це невигідно. Так, звичайно, дивіться, я, наприклад, там за 7 місяців викормив, а люди викормили там десь місяців, ну, точніше рок, десь за 2 роки, то, звичайно, що це невигідно, та свиня з'їла вже не 500, не 600 кг, а з'їла 2 тони. Потім люди такої думки, що і є. Ну, тобто нічого, якби свою думку я так нав'язати не змог. Годують, та й годують. Думав, що це такий, знаєте, випадок, якби один такий мені трапився. Потім також був знайомих на господарстві, думав у них також придбати свинку живою вагою. Заїхав, дивлюся, такі свинки там так, начебто були ландрасики, щось таке, вушки теж висіли. Тим свинкам питаю, який вік, кажуть, 9 місяців. Я кажу, да, ну це ж нереально, да ладно, як так може бути? Так, 9 місяців. В тих свинках також кілограмів десь по 90. Дивлюсь, начебто, що, ну, прям глисти їх не видно, щоб там хребти торчали, але просто, ну, заторможені такі во. Кажу, питаю, ви стартом годували? Ні, це ж хімія, потім м'ясо їсти не можна. Знаєте, тож теж така думка, що якщо стартом дав, потім їсти не можна. Я своїх годую, закладаю, тобто один мішок 25 кг закладаю на два порося. Ну, я десь їх кілограмів до 30, до 40 підганяю, а потім переходжу на звичайну дерть. Головне стартанути, дати нормальний старт. Вони цього не дали, знаєте, і їхня думка, кажуть, ні, Василь, щось ти таке розказуєш, що свиня в рік має 200 кг бути. Я кажу, так вона може бути і не в рік, а в 7-8 місяців такою вагою. Та ні, це якась фігня. Нормальна свиня росте півтора року, там до 140, до 140 кг, знаєте.
Не поясниш свою думку. Потім я думаю, що ж таке, якщо глистів немає, то що може бути в тих свиней? Питаю, чим парували? Кажуть, штучно. Почули, що ти спарував штучно, також вирішили спарувати. Питаю, де брали сім'я? Та в нас чоловік там в сусідньому селі їздить по селу, хряків надоює, потім приїжджає та злучає. Я кажу, яка була порода? А звідки ми знаємо? Я кажу, ну як ви покривали, не знали, якої породи. Та ну головне, що покрили, а там що буде, то буде. Тобто у них, кажу, яка була вага на відлучку? Ну, десь 5 кілограм, такі нормальні були, кілограмів по 5. Я кажу, в місяць 5 кілограм при відлучці це нормально. У мене Васька був тільки 12 або 13 кілограм при відлучці. Знаєте, а що ж, а як так, а що ж, кажу, треба міняти сім'я, треба, ну, нормальне сім'я купувати, бути впевненим, що то все, ну, якби нормальний хряк, а не якесь там дворове, в нього надоїли, а потім людям питаються впарить і не зрозумівши, що там. Він каже, ну а що ж будемо робити? Я кажу, ну дивіться, в мене є номер, можу дати вам цього чоловіка там, де я замовляю сім'я. Подзвоните, закажете та й все. О, добре, Василь, давай, дякую, клас, будуть нормальні поросята. Потім я питаю, а кого ви зібрались злучати? Він мені пальцем показує на цю свинку, от Васька гад висипає, в якої десь кілограмів 80-90, їй вже 9 місяців, каже, так ось оця зараз буде на днях гуляти, її буду злучати. Знаєте, ну знов таки люди ну, не розуміють, ну це вже не свиня, яка це може бути свиноматка, в якої 9 місяців і в неї 90 кілограм. Я рахую, що треба як мінімум, щоб свині було кілограмів 130, коли її покриваєш, це як мінімум. Раніше це просто, ну це знов таки ви запорите, не буде нормальних поросят, навіть якщо ви купите елітне сім'я, гарного хряка, а свиноматка у вас 90 кілограм, ну то толку не буде, діла не буде. Знов таки я почав людям пояснювати, та ні, та ні, от ми раніше, наші діди злучали там у 70 кілограм злучали, поки свиня там ну, 4 місяці пройде, там вона набирала 100 кілограм, поросилася, все було нормально. Ну, людям трохи не докажеш, знаєте. Начебто, якби я їх і вивів на те, що треба злучати штучно, та ось такими гарними породами, ну, якби впевненим, що там нормальний хряк. Все, є з документами та й все. Але ж все ж таки, якби цього я, ну, це я їм пояснив, а то, що свинка має бути хоча б кілограмів 130 при паруванні, цього вже я їм доказати не зміг. Тому, ладно, що буде, то буде. Якби я завжди хочу, щоб було краще, але люди якби не слухають. Також один знайомий мені каже, спитав я в нього також, яка вага свиней.
Він каже, ну десь місяців 7, у них там вага, ну, кілограмів по 70. Я кажу, ну також це нереально. Та чому це все нормально, якби, знаєте, ну людям це нормально, я розумію, що це реально ненормально. 7 місяців 70 кілограм. Також я пояснював за все, і за старт, і за все. Але ж все ж таки, якби кажуть, та то гроші на вітер, той старт, раніше свині росли і без того старту. Але, знаєте, от вони купили те місячне порося, з-під свиноматки відірвали, з-під молока, і одразу йому ячмінь насипали, і хай собі їсть. Желудок, він просто желудок, ну якби шлунок запоров тим ячменем, та і все, толку немає. Я рахую, що перший місяць, перший, другий при відлучці должен бути якийсь білок, або сухе молоко треба додати, або от як тут соя є соя, соняшник та всякі вітаміни, мікро і макроелементи. Тому все ж таки до цього діла треба підходити, якби, я думаю, з розумом. Просто не розумію, мені набагато, я молодший, я вже цьому чомусь розумію, а якби людям цього не докажеш. У них своя думка, що порося в рік має бути 100 кг, а до забою з'їдати 3 тони і тримати треба 2 роки ту свиню. Ну я не знаю, і що я їм поясню. Я ж кажу, дивіться, я своїх всі місяців різав, у мене вже були вони 150-160. Знаєте, а люди кажуть, та то ти надивився Ютуба свого, то тільки в інтернеті така вага, то все люди брешуть, вони якби не справжній вік кажуть тих поросят, якби, ну, вони тобі засняли кабана, якому 3 роки, а сказали, що йому 8 місяців. Я кажу, ну як так? Ну, того, що я сам же ж <laughs> за 8 місяців вирощую, у мене 8 місяців і я вже ріжу. Ну, все рівно, так я не змог свою думку нав'язати людям, що треба свиней глистувати обов'язково, що треба нормально стартувати, та треба, щоб були більш-менш якісь гарні умови. Тому, я кажу, просто накипіло. З цими людьми розмовляєш, хочеш, якби, щоб було краще, але не виходить так. Тому ось так трохи вам висказався. Думаю, можливо, у вас також така ситуація, але я рахую особисто я, що це неправильно. Це просто якби мучити тих свиней, ну, даремно, даремно і даремно свій труд. Вони все ж таки ходять в туалет, вони їдять багато, хоч і малі, але толку від них немає. Тому перше діло — нормальна свиноматка, друге діло — нормальний породистий кабан має бути. Третє діло — це обов'язково всі вітаміни. От дивіться, я їх 2 рази колов сердосаном, желізом, а люди цього не роблять. Люди взагалі не колять ні вітаміни, ні желізо, які зараз у нас в селі продають поросят. Ні, желізом ще кололи, а вітаміни ніякі. Кажуть, желізо це є вітаміни, але Я ж рахую, що все ж таки треба ще проколювати вітамінами. Потім обов'язково глистогони треба, та і хоча б перший, другий місяць треба давати реально старт. Тому що, ну, запорите ви поросят, якби і у вас бажання відпаде більше займатися цією справою. Тому якби не мучите свиней, не мучите себе, а реально робіть нормальну свою справу з розумом і з добрим підходом. Тому так, я ж кажу, просто реально вже наболіло, нагоріло, треба було висказатись. Вам велике дякую за перегляд. Як знов таки наболтав, казали, Василь поменше болтай, але показувати нічого, все одне те саме, тому болтаю. Ладно. Всім ще раз дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуйтесь до нових глядачів. А ми далі побіжимо поратись, треба ще молоти, мішати. Та і всім пока.